Привіт, друзі! Як завжди, я з помічницею. Контролюють мене. Так, сьогодні в нас на обрізці доросла гортензія Silver Dollar. Так, що можу про неї сказати? Дуже-дуже гарний сорт. Сподобається, подобається мені. В мене він, ну, якось так тягнеться до сонця. З цієї сторони в нас північ, тут південь, і вона завжди в мене лягає сюди. Тому я з цим не борюся. Тобто, як вона лягає, так я її вже і формую. Так, приступаємо. Як завжди, спочатку обрізаємо все тоненьке, то, що йде в нас всередину, ну, дуже всередину. От бачимо тут дві гарні, третя йде, ну так собі, наверх. Так, ні, цей варіант не дуже гарний, <laughs> поки залишу. Так, от, дивіться, дві гарні гілочки, третя всередину. Як завжди, ну, як правило, третя йде тоненька. Тому ми її завжди зрізаємо, хоча це можна було зробити ще влітку. Просто її ошмигнути, і вся сила пішла в оці два пагони. Ну, не завжди в мене вистачає часу на це. Тому буває таке. Так, далі переходимо сюди, дивимось оцю гілочку, яку я вам показувала. От тоненькі, дуже тоненькі з порівнянням ось з цією гілкою. І в нас йде ще тут от товста, тут товста. І, скоріш за все, в цьому році я оці тоненькі обріжу і залишу, і залишу оці, і оці, і дам простір кущу. Так, ще от є такий же варіант. Дивіться, з самого низу пустила вона пагін. Я в минулому році залишила. І бачите, не йдуть гарні гілочки, тому що вона в затінку. Так, обрізаю, обрізаю. Далі. От ще одна. Дивіться, тут я теж залишила дві. Одна залягла дуже і пішла в бік. Обріжемо. Ці дві пішли, пішли наверх, тому поки залишаємо. Так, далі. Третя. Теж, бачите, яка тоненька, ніяка. Поки все, йдемо далі. Дивимось зверху. Завжди дивимось ще зверху. І бачимо, що бачимо. Ну, Бачимо, бачимо, от дивіться, що я здесь побачила. От ця гілочка, дивіться, вона гарно була обрізана в минулому році. І мала піти дуже товста наверх. Вона розляглася. Цю, ця всередину, ця тоненька зовні. Тому от та, що йде всередину, я її обріжу, зовні поки залишу. Будемо потім дивитися. Далі, знов таки, от йде всередину, і дивіться, які дві тоненькі. От одразу їх обрізайте, навіть не жалкуйте. Гарної квітки от на цих маленьких паганах не буде. Так, ну так, тоненькі майже всі, але ж от ще бачу, дивіться, тоненька, ну, тоненька, з неї теж квітки гарної не буде. Вона тільки буде загущати наш кущ. Так, все. Обрізали тоненьке, то, що не подобається, і почали е, вирівнювати по колу. Так, знов таки вам повторюю, е, краще обрізати вище, ми завжди зможемо спустити, опустити рівень, ніж ви обріжете на дві, а потім, а потім вам би забажалось її підняти. Ми вже цього не зможемо зробити. Так, все, поки по колу проходимо. Так, гарно. Гарно. Так. При короткій обрізці завжди волотиста гортензія має велику квітку. І от дивіться, почала обрізати і побачила, що оця ця третя, вона, як завжди, зайва і тоненька. Тому по, по, проходимось по колу. Я вже, знаєте, могла би і на одну бруньку, ой, на дві бруньки одразу обрізати. Но обрізаю вам, щоб показати, як це потім можна скоригувати. Я вже не глядячи це все обрізаю, але ж новичків багато, і для них це складно з першого, з першого разу обрізати гілочки. Так, ну от дивимось ще. Другий ярус на оцій гілки це був нижній ярус. Даже третій, дивіться, раз, два, три. І все ж таки він буде мені заважати. Давайте зверху подивимось. Дивіться, от товста, от товста, от. Тобто ця буде загущати кущ однозначно. А ця зовсім пішла всередину і ще на північ.
І не жалкую, друзі, я його так от обрізаю. І одразу гарно-гарно мені тут все подобається. Так, далі. І ще такий варіант, що, бачите, в мене є гілки нижнього ряду і більш верхнього. Більш верхній, він такий товстий, да? Більш товсті гілочки. І ми завжди можемо їх обрізати покоротше, тому що вони ближче до сонця і краще розвиваються завжди. Ви знаєте, я обрізала где на дві, где на три. Єдине, що вот тут я би обрізала покоротше, тому що, ну, більш, більш такі тоненькі гілочки. Так, що ще? Так, от тут би я обрізала на дві. Дуже товсті пагони. Так, от товстий пагон можна обрізати на дві. Так, отут всередину заглядаємо. Міцні, гарні, тому я можу їх знизити. Ви можете залишити і на рівні. Але я знаю, як воно розвивається в мене, тому я її обрізаю покоротше. Так, ну що, все, друзі. Отака гарна, охайна гортензія вийшла в мене. З роками, дивіться, бачите, пару років тому з нижнього, нижньої бруночки вона дала таку гарну гілку, яку я можу потім омолодити. Отак от обріжу, і от ці в нас заміняться оцею товстою, гарно, рівно ростущою, е, ростущим пагоном. Тобто ми можемо отак от при короткій обрізці завжди десь знизу просинаються нові такі от міцні гілки, бруньки, і виростає така міцна гілочка. Так, ну що, все, друзі. Також маю на продаж пару штамбів і пару кущових гортензій Silver Dollar. Кого цікавить, пишіть, будемо підбирати. Все, до наступних зустрічей. Дякую.